Після того, як оце все сеанс бикування стався в Білому домі, вся медіаобслуга просто захлиналась. Який Володимир Олександрович, який красунчик, як він, ну, там, да, то цьому діду треба, ніхто, всі бояться Трампа, один Володимир Олександрович не боїться. А найбільш, пам'ятаєте, підлабузницькі, вони викотили навіть рояль, і на цьому на роялі було написано Трамп. Тобто вони натякали, що прутнем, значить, Володимир Олександрович крутить на прутні не тільки всю Україну, а й Трампа. Це у них такий був текст того, як вони, значить, шаленіли від радості, такої величезної дипломатичної успіху, як це називали. Проходить декілька днів, починаються виховні заходи. Він прилітає в Європу. Європейці його всі розцілували і сказали, ми за тебе, не переживай. Але тобі треба помиритися з Дональдом Фредовичем. Тому що Дональд Фредович не тільки тобі може капець зробити, але й вдарити по нам. Якщо він вдарить по нас, то він виб'є ту опору, на яку ти хочеш спиратися. Тому подобається тобі, не подобається тобі, потрібно з ним миритися. Хочеш ти це чи ні. І далі почалося. Я більше не буду. <laughs>
<laughs> Я собі уявляю це. Ну, ми це все бачили всі.
Я подумав,
Ми це все всі бачили. Ну, так воно виглядає.
будь ласка, коли Трамп виступає в Конгресі, так, США, і розказує, що я отримав листа від президента Зеленського, де він, значить, там вибачається. А потім посол Маркарова каже, що ніякого листа не було, значить, це був там пост. Слухайте, ну перестаньте дурити громадськість. Потім вони якось зам'яли там це питання, ну, щоб не піднімати і так далі. Я розумію, що, звичайно, він десь вибачив. Як, в якій формі, формі листа, я не знаю. Але якби він цього не зробив, я думаю, що наслідки були б значно гірші, ніж ми маємо. Далі їдуть вони в Джидду, і вони приймають все те, що президент Трамп і вся його команда вимагала від України без будь-яких умов. Перше, значить, будь ласка, ви сідаєте за стіл перемовин з росіянами і погоджуєтесь на припинення вогню. Проти чого виступав в Білому домі президент Зеленський. Тобто він перед цією вимогою капітулював, погодився на цю вимогу. Далі ми відправляємо цю угоду на покращення. І третє, раз ви погодились офіційно, ми відновлюємо американську військову допомогу. І після цього починається знову істерика в медіа. Який великий Володимир Олександрович, такий дипломатичний маневр, все чудово він робить.
Скажіть, будь ласка, хто створив цю проблему, яку так чудово сам Володимир Олександрович розрулював? Хоча Володимира Олександровича ж не було там, на перемовинах, був його всемогутній завгосп з групою товаришів. Так вони написали, він дистанційно керував їхньою роботою. Він, значить, там їм там направляв і пояснював, як себе треба поводити, враховуючи свій потужний.
Як рота розкривати.
Як сказати. Так. І вони знову всі кричать «Ура!». То вони кричали «Давайте флешмоб зробимо, покажи дулю президенту США». Тепер вони цей рояль в сторону і кажуть, ми тепер під прапором і під мудрим керівництвом президента Трампа будемо семимильними кроками рухатись до миру. І саме головне, ми добилися, що поновлена військова допомога США. Тобто вона йшла, потім він забикував, її припинили. Тепер, значить, ми сказали, більше не будемо, вибачаємося, ми будемо все вести пристойно, її поновили. І це величезна перемога. Це називається як? Купи козу, продай козу. А можна було так робити, щоб цю козу не треба було чіпати, хай би вони собі там десь паслась мирно, ніхто не її спочатку не продавали, а потім не купляли. І от дивишся на весь цей театр абсурду, ти розумієш, в якій ситуації ми всі з вами знаходимося. І яке абсолютно неадекватне керівництво сьогодні очолює Україну. І що нам чекати далі від цих корифеїв дипломатів? Я, відверто кажучи, коли на це все дивлюсь, я, ну, в принципі, як вам сказати, в мене не було ілюзій щодо Зеленського, там його команди. Я дивуюсь від того, значить, як реагує українське суспільство, коли після цього скандалу дипломатичного, провалу, який на межу виживання поставив Україну, десь на 10%, якщо вірити соціологам, зріс рейтинг президента Зеленського. Якщо він країну нашу взагалі знищить, то в нього рейтинг буде який? 90%, друзі, чи як? Ви взагалі чим думаєте? Чим ви аналізуєте? Вже ви не бачите, що вони витворяють? І саме головне, ну добре, ну така біда. Вже ж зрозуміло, що американці не будуть вам надавати допомогу навіть в тих обсягах, які Байден надавав. Ми говорили про те, що Байден недостатньо озброїв Україну, та і так далі. Ну то зараз, через 3-4 місяці, в нас припиниться військова допомога. Взагалі. Тому що прийнято бюджет США, там немає позиції військова допомога Україні. А новий пакет допомоги після того, як закінчаться гроші, то треба, щоб Трамп вніс законопроект в Конгрес, щоб його розглянули, прийняли і так далі. У них навіть про це розмови нема. То, напевно, треба якось думати про мобілізацію всередині країни. Якось об'єднувати людей, переводити економіку на військові рейки, думати, як вижити без американської допомоги, не сварячись з американцями, упаси Боже. Ну ви ж їх не заставите вам допомагати, якщо вони не захочуть це робити, правда?
Вам потрібно буде взаємодіяти з європейцями, думати про те, як виробляти в нашій країні. Я вам хочу сказати, що всі можливості вести війну навіть без американців у нас є. Це не 22-й рік, коли нам потрібно було, у нас взагалі нічого не було. 50 тисяч снарядів у нас було на момент початку бойових дій. Калібр 152 виробляється в Росії, ну ще в країнах Східної Європи ще десь було. Якби не американці не почистили ці всі арсенали, нам би стріляти було б нічим. Завдяки Байдену, завдяки Рамштайну відбулося переозброєння української армії на натівські стандарти перехід. Це стосувалося артилерії 155-го калібру. Це стосувалося запровадження, скажімо, тих же авіаційних систем F-16, а Макрон зараз без всяких шуму і пилу, як то кажуть, передав нам ще й літаки «Міраж» французькі. Це ракетне озброєння на тих же самих літаках, це керовані бомби і так далі. Це система управління, система зв'язку через той же Starlink. Багато речей, тобто те, що ми говорили про перехід на стандарти НАТО, то за ці 3 роки він фактично відбувся по факту. Українська армія стала однією з самих потужних армій Європи. Але що важливо, змінилися пріоритети в озброєнні. Якщо нам на першому етапі були потрібні танки, артилерія, да? Нам потрібні були бойові машини піхоти, значить, бронетранспортери, бронетехніка, то сьогодні 80% вражень на полі бою – це дрони. І от тут за 3 роки Україна зробила колосальний стрибок. І комплектуючі ми не з Штатів отримали, ми отримали з Китаю. Це до питання, хто на нас має більший вплив з точки зору військової допомоги. 80% вражень на полі бою. То що нам потрібно? Нам потрібні гроші для того, щоб ми могли розвивати саме цей напрямок, а він сьогодні є центральним, і вести війну далі. До тих пір, поки умови будуть прийнятні, бо Путін що вимагає? Він вимагає капітуляції України. У нього інших вимог немає. Складіть зброю в Курській області, припиніть, значить, мобілізацію, припиніть підготовку військових резервів, припиніть військову допомогу Україні. Ну, тобто, а Україна хай все час складає зброю, поки я там буду переозброюватись, зализувати рани, готувати свої війська до наступного раунду війни. І що ми бачимо? Та ми бачимо тільки те, що вони зараз, після того, як певна стабілізація відбулася на основному фронті, вони другий фронт відкрили всередині країни проти опозиції, проти Порошенка.
Тобто їм не потрібна перемога на полі бою, їм потрібно втримати владу. І оце люди повинні розуміти, що в нас отаке керівництво, яким інтереси України до лампочки, він пішов на скандали, ледь не поставив нас на грань поразки, а потім покаявся, ну так, щоб ніхто не бачив. Рейтинг його стрибнув, все нормально, все чудово. Все в нас отак. Тип-топ. Отак і живемо.
Ну, до цього другого фронту зараз ми з вами дійдемо. Я просто згадав, коли Володимир Зеленський після цього овального кабінету зразу пішла версія, зокрема від багатьох блогерів і Банкової також, це спеціально було все спровоковано Трампом і його оточенням для того, щоб не дати допомогу Україні і створити ситуацію, щоб ми програли і капітулювали перед Путіним. Отака версія була.
Значить, моя думка наступна. Я, відверто кажучи, не маю жодних ілюзій стосовно намірів Трампа. Він їх і не приховує. Наміри Трампа полягають у тому, що він вважає головним геополітичним супротивником Китай. І для того, щоб вступити в боротьбу з Китаєм, йому потрібні в якості союзника Російська Федерація. На цьому, до речі, була побудована його передвиборча програма. Він тут нічого абсолютно нового не зробив. От він в програмі не мав пункту про приєднання Гренландії, цього не було. Він не обіцяв це Американцям. Він казав, що ми зробимо Америку великою, але не розшифровував як. І тому пункту по приєднанню Гренландії не було, пункту по приєднанню Канади не було, це вже була його імпровізація. Але що стосується України, там наміри були конкретні. Треба цю війну припинити і треба налагодити відносини з Росією. Ну, якщо ви розглядаєте Росію як союзника, то що заважає вашим стосункам з майбутнім союзником? Треба усунути ті перешкоди, які є. А головна перешкода – це Україна, увага, і Сирія. І Сирія. Тому що стратегічним союзником США є Ізраїль. А Ізраїль розглядав присутність росіян в Сирії і присутність іранців в Сирії як загрозу своїй безпеці. А хоча Ізраїль не член НАТО, але ви бачите, як американці захищають Ізраїль, коли ракетні атаки йшли на його територію, там і авіація була задіяна і так далі. Якщо потрібно, вони б і сухопутні війська задіяли, щоб захистити Ізраїль. І тому Трамп зацікавлений в тому, щоб налагодити стосунки з Росією, не сваритися через Україну з Росією, а домовитися з Росією за рахунок України. І єдине, що його стримує від цього, просто здати Україну, це громадська думка в США. Подобається це комусь, не подобається, але США – це все-таки демократична країна, попри всі трамповські заїзди.
Всі його укази сьогодні перевіряються судами. І, до речі, ця традиція в США з давніх давен. Всі укази, до речі, Рузвельта по виходу із кризи, в кінці кінців Верховний суд скасував. І поставили його на місце. А потім ще й обмежили кількість термінів перебування президента на своїй посаді. І Трамп не може зараз бути в третій раз президентом, тому що для того, щоб прийняти цю поправку до Конституції, повинен Конгрес проголосувати, а потім ще 3/4 штатів. А враховуючи, що 23 губернатори демократи, то закінчити цей процес як за 3-4 роки фізично неможливо. І плюс ця поправка буде діяти з наступного. Тобто йому це вже не світить. Тут навіть боротися за неї не потрібно. Він наїхав на 14-ту поправку, намагаючись скасувати право по народженню бути громадянином США. І суди це зупинили, зараз розглядає Верховний суд. Але що стосується USAID, то Верховний суд 5 голосами проти 4 проголосував, що вони зобов'язані профінансувати ті програми, які виконані. І це незважаючи, що там 6 консерваторів в суді і 3 відносно ліберальних людини. І 3 суддів призначав Трамп. Так от 5 на 4, але змусили відкоригувати це рішення Трампа. І повірте мені, поламати цю правову систему навіть Трампу буде важко. Він зараз говорить дуже багато, що там люди шоковані, але його всі дії, вони обмежуються всією тією правовою системою, яка є в США. Розумієте? І що б він там не робив, ну буде ось так. Але повертаємося знову ж таки до теми. І ось Трамп хоче домовитися з Путіним. Він давно б уже нас здав. Но громадська думка в США, вона на боці України. І навіть серед самих республіканців теж там, знаєте, 50 на 50, про демократію я мовчу. Тобто, умовно кажучи, поперти проти громадської думки і виставити себе, значить, прихильником Путіна і противником України складно. Тому Трамп маневрує. Він хоче зупинити війну, але зробити так, щоб це не виглядало як капітуляція перед Путіним. От він веде складну дипломатичну гру. Як нас здати, ну зробити це красиво, щоб українці не обурювали. І от тут приїжджає наше все і починає хамити йому там відверто і так далі. І він думав, думав, як зупинити Україну, до Україні допомогу. Тут раз, о, дивіться,
Самі в руки просто.
а він не хоче миру, все чудово. Хто тебе за язик тягне? Ти повинен був плескати в долоні і кричати, да, ми тільки за мир. Хто мир порушив? Це росіяни на нас напали. Якщо вони підуть, мир завтра настане. Ми підтримуємо всі мирні зусилля президента Трампа. Що нам треба зробити? Де що треба підписати, покажіть. А якщо нам покажуть, о, ні, це ми це не підпишемо, з нами це не проговорять.
Ну, ведуть перемовини американці з росіянами. Ви що їм будете вказувати, що їм треба робити?
Вони завжди вели перемовини.
Ну, чого ти туди лізеш? Ти взагалі тебе це не стосується. Якщо тебе запитають, ти скажи, ну, так, дві країни великі перемовляються. А якщо вони про щось домовились, це їхня справа. Якщо це нас стосується і без нас це зроблено, ну подивимося, що до чого вони домовилися. Будемо тоді робити висновки. Це дипломатія. А чому мене туди не взяли? А де наша делегація? Як це так? Я щас цьому діду покажу, поїду в Білий. Ну, показав. Виставили тебе за двері, як школяра. Пам'ятаєте, як у Висоцького каже, он кричал, ошибка тут, это я еврей, а ему не шибко тут, выйди из двери. Так оце і тут. Виставили за двері і сказали, іди там, погуляй. Довелося потім вибачатися. От, тому я думаю, що Трамп не хоче, йому Україна не потрібна. Він розглядає Україну як такий актив, знаєте, непотрібний. Байден його придбав, а тепер треба зробити так, як от його можна продати з вигодою для себе, щоб відбити свої гроші. Він цього навіть і не приховує. Зараз він трошки риторику змінив, коли всі почали обурюватися. Але по факту це так. Ви нам 350 мільярдів доларів. Звідки ця цифра взялася? Заморожених активів російських в Європі більше 300 мільярдів доларів. І я так розумію, що у них перемовини з Путіним ведуться на тему, от, поверніть нам гроші, які ми потратили, ви можете Україну забирати, але поверніть нам гроші, які ми витратили. І йому потрібна ця угода про рідкоземельні метали не для того, щоб їх добувати. Він ніколи в житті цим займатися не буде. Це не його справа як девелопера колишнього. Його земельні ділянки цікаві, Трамп-тауери, там, готельно-ресторанні комплекси, там, бізнес-центри – це його. А видобуток рідкоземельних металів – це з іншої сфери. Але йому потрібна угода, де було прописано, що Україна має фінансові зобов'язання перед США. Якщо Україна не стане, він скаже Путіну, от бачиш, от, вони мені заборгували, тепер ти мені повинен повернути. А щоб ти мене не кинув, в тебе заморожені ці активи, то я їх заберу. Ти не проти? Ні. Все домовилися. Тепер будемо тиснути Україну в 4 роки. Ось їхня оборудка в чому полягає. І те, що між ними є домовленість, я не сумніваюся, тому що перший крок в реалізацію цього таємного плану Трампа-Путіна ми бачили в Сирії 8 грудня 2024 року. Скажіть мені, пане Олександре, а що сталося? Чого так? Чи більше 10 років Росія підтримувала режим Асада, а потім його раз.
І раптом пішли.
Чого так? І всі кричали, це поразка Путіна, це буде. Да ні, дорогі мої. Це перший крок, який зробив Путін. Тобто я забираю Асада, я вам віддаю Сирію, а тепер справа за вами. Тепер ваш другий крок. Ви повинні віддати мені Україну.
І от те, що зараз відбувається, ми просто, знаєте, такими семимильними кроками йдемо до того, що нас віддадуть Росії. З допомогою нашої зеленої дипломатії, яка не розуміє стратегічно, куди нас тягне. І поводить себе так, як вона звикла поводити. Та нам всі заборгували, та ми зараз всіх мали на увазі, всі за нас. Не факт. От зараз, при всьому при тому, армія свою задачу виконала. Вона не дала росіянам захопити Україну повністю. Слава Збройним силам України. Тепер настала черга воювати дипломатам. Ну і подивіться на цих наших дипломатів. Ну, як їх можна порівняти з нашими воїнами? Хто там? Єрмак оцей, який через слово, значить, там, з його, це ж людина закінчила Інститут міжнародних відносин Київського національного університету. Як може випускник вузу не знати англійської мови? Як у нас колись сміялись там. Монолог Гамлета. To be or not to be, what are the questions? Ну і приблизно на такому рівні в нього англійська мова. Візьміть Сибігу, міністр закордонних справ. У нас же в Україні більше немає міністра закордонних справ, правда? Які б володіли англійською мовою. Хоча, справедливості ради, я скажу, що з моєї точки зору Сибіга кращий міністр, ніж Кулеба. Той виключно красувався сам і взагалі робив тільки заяви. Чому я кажу, що Сибіга краще? Я дивлюсь на тих заступників, яких призначили. Я думаю, що Сибіга не останню роль відіграв. Перший заступник – це Кислиця, на секундочку. Перший заступник. Далі заступник Олександр Павлович Міщенко, з яким я зустрічався, коли він був послом Азербайджану. Я з ним спілкувався, це людина з великим, дуже з високим інтелектом. І коли ти підбираєш таких заступників, то я розумію, що Сибіга навіть без знання англійської мови кращий міністр, ніж Кулеба. Тут я нічого не можу сказати. Але це не той рівень. Проти вас працюють росіяни, проти вас працюють американці, по суті, 4 роки. Що таке російська дипломатія? Ви мені вибачте, бо там цілі інститути. Інститут Азії, Африки, Інститут Латинської Америки, Інститут Північної Америки, Інститут Європи і так далі. Там цілі наукові напрямки. Якщо їм треба якусь проблему розглянути, в них є науковці, спеціалісти, які пояснюють на пальцях всі нюанси тієї чи іншої проблеми. Там працюють і фінансують ці всі речі. Я мовчу про Америку і її дипломатію з її науковими кадрами. Що в Україні? Колишній ларьочник в костюмі представляє українську дипломатію. Ти да я, да ми з тобою, ми пацани з 95-го кварталу, ми зараз всіх нагнемо. <laughs> Всі будуть нас слухати. Я думаю, що зверніть увагу, що зараз Трамп, як себе Трамп поводить. Він каже, я вже не проти, щоб Зеленський ще раз приїхав в Вашингтон. А чого ж Зеленський тепер не кричить, що я поїду? Тому що я переконаний, що якщо він тепер поїде, то йому доведеться їхати в костюмі.
І Трамп тепер його знову зустріне біля Білого дому і скаже: о, ти сьогодні вже зовсім інший хлопець, ти молодець. І скандалити він вже не буде, правда? І Трамп покаже, подивіться, як я його виховав. Да? О, тепер зовсім на людину став похожий. Відмили, побрили, відмили, костюм передягли, не хамить. Ну, виховна робота.
Я просто, от ви згадали про виші, які закінчували дипломати, і які виші є от якраз в цьому напрямку дипломатії в Росії і в Сполучених Штатах. У нас же ж президент Зеленський, всі ж забули про це. Пам'ятаєте той президентський університет?
Ну так. Ну, почекайте.
О, скільки було.
Там, слухайте, ну, на жаль, отут,
І земля виділялася, і все. Де все це?
ну, розумієте, ну, справа в тому, що там вони навіть кошторис склали, там 7 мільярдів гривень до воєнних повинні були виділити для того, щоб це робити.
Куди воно ділося?
Ну, я так розумію, що там великий спеціаліст був Кирило Тимошенко по подібним проектам великим, інфраструктурним.
Угу.
Потім, коли його прибрали, то якось зачахла ця ідея, пов'язана з
Як і мільярд дерев, які висохли, напевно.
мільярд дерев там, да, і 500 тисяч робочих місць його колеги, теж майстер спорту по боротьбі з коронавірусом, вони ж, знаєте, асфальтотерапією глушили цей коронавірус.
Угу.
Вся Європа нам заздрила, як ми потужно боремося. От там нічого народу подобається, народ наш любить, що любить Володимир Олександрович, так що все нормально. Він тільки думає про те, як підняти рейтинг за рахунок України і українців. І як задавити все те, що проти нього там шевелиться в Україні. Не тільки ж проти Порошенка воюють, вони ж з Кличком воюють.